Всім доброго дня! Вас вітає канал Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас у продажі новий автомобіль. Це дизельна Toyota RAV4 2011 року випуску. І сьогодні детальніше про неї. Це саме та автівка, про яку кричить весь інтернет, що це саме надійне, і Toyota взагалі ніколи не ламається. І ось, як я бачив на форумах, люди поділились на два лагера. Одні кричать, що Toyota дуже надійна машина, як автомат Калашникова, ніколи не ламається, не підводить. А другі говорять, що Toyota ламається, як і люба друга машина, тільки про це власники не говорять і тихесенько собі її підремонтовують. І на каналі ви вже бачили як мінімум два RAV4 попереднього покоління, ніж це, з моторами 2 літра бензин та 2,4. А це в нас такий ексклюзивчик на сьогоднішній день. Це 2-літровий 2,2 дизельний двигун, пригнаний з Європи та вже років 5 знаходиться в Україні. І 4 роки у останнього власника. Тобто, що ми маємо врешті? Це хозяйське авто, яке було вчасно обслужене на профільному центрі і на сьогоднішній день не потребує ніяких вкладень. Тобто зараз в авто поміняне масло в двигуні, коробці та трансмісії, що є вже плюсом для наступного власника. Щодо зовнішнього вигляду нашого автомобіля, вже виглядає більш свіжим на сьогодні, ще на 23 рік, ніж друге покоління. Тобто ще є якась актуальність, хто для себе шукає, ну, напевно, перше авто чи авто в такому недорогому сегменті. Зовнішність нейтральна. Підійде як і для автолюбителя, так і для автолюбительниці. <laughs> І якщо Toyota RAV4 вам здається нудною автівкою, в яких немає якихось там суперліній, супер вирізів чи великих решіток радіатора, то цю ситуацію дуже спасає ці диски. Дуже гарно, класно вони смотряться, і взагалі авто на цих дисках виглядає більш взбитим, таким маленьким, невеликим навіть кросовером, який підійде як і по місту поїздити, так і до бабці в село з'їздити. Тому дає великий кліренс. Отак от, скільки? Скільки дасте кліренсу?
Двадцятка свистить, свистить. Ну і на сьогоднішній день я вже нічого нового вам не зможу розповісти про Toyota RAV4. Всі знають, що це дуже ліквідне авто, що має дуже великий попит як і нових машин салону, так і на бушному ринку. Вже немає колеса на задньому багажнику, але відкривається багажник як ото вхід до під'їзду. Достатньо немалий він. Ще доповнюється тим, що відкидається задній ряд. Є такі дві ніші, достатньо глибокі. Запасне колесо в нас знаходиться знизу. І також доповнює ще для водіїв, які, напевно, не дуже ще можуть, які ще привикають до габаритів, дуже доречно будуть оці парктроники. А запаска то був сон, її тут нема. Приснилось. А ще й скажуть, що і пробіг смотали, за запаску врали, да? Я знаю ці коментарі, диванні експерти, я все розумію. Щодо салону даного автомобіля, це торкається і Toyota та Lexus вже на пробігі 120, там, 130, 150 тисяч поголівно в кожного, у кого є шкіряний салон, саме от таких років випуску, є вже мікротріщини на шкірі, якісь затертості. Ну, тобто, ну, оце Toyota, бо вона така є, і її за це все одно люблять. Щодо конкретно нашого салону, то в нас тут шкіра комбінована з алькантарою на Тойоті, на хвилинку. Це такий спортивний руль, підрізаний і з перфорацією у містах хвата рук водія. Лепесточки для різких маневрів та обгонів. Хоча на Тойоті цього робити не хочеться. Це така дуже спокійна машина, дуже така сімейна. Тому, ну, прикольно, що є, але користуватись цим, напевно, ніколи ніхто не буде. Ось дуже мені подобається, як це авто виглядає ззовні. Саме на цих дисках. І зараз ці кадри для вас.
Щодо ходової частини цього автомобіля, слухайте, ось дуже добрий баланс між жорсткістю і м'якістю в ходу. Тобто, коли потрібно, вона така, ось зараз вийдемо на набережну, ну, добре стоїть на дорогах. При великих кочках вона от так от все поглощає, як то кажуть,
Поглинає.
поглинає по кочках, по ямам, по піску. Ось відчуваєш себе впевнено завдяки повному приводу. Ось кожну кочку ми дуже плавно ковтаємо. Але я не можу сказати, що ходовка в RAV4 саме м'яка. Ось вона десь посередині. Ось вона нейтральна. Як зовнішній вигляд авто достатньо нейтральний. Він і не агресивний, і не сильно скучний. Ось так вона і в ходу. Де потрібно, вона як відчуває, вона як будто жива. Десь, коли велика кочка раз ковтнула м'якенько. Якщо десь треба в повороті триматись впевнено, вона тебе підтримує. Ну, і як говорить сама Toyota, Toyota, керуй мрією. Щодо комплектації, в нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультируль, підрульові лепестки, дуже цікава кнопка «Спорт». Це ви ще побачите, як вона в спорті рве весь поток автомобілів. Для нашого сьогодення це більш ніж достатньо. Особливо за ту ціну, за котру продається цей автомобіль. Ціна на це авто – це просто, ну, ось, подарунок на Новий рік. Це як те, що це те, чого хотів все життя, і воно різко в тебе з'явилось. Це та ціна, за яку можна купити таку машину на механіці або з пробігом в всі 300 скручених пробігу. А тут у нас ми маємо жирну комплектацію, як для Toyota RAV4, автомат, 204 пробігу, кілька власників в Україні, все прозоро. Щодо розходу на цьому авто, звісно, як пишуть в посібниках, що розход по місту буде 6-7 літрів, звісно, ні. Розход реальний її це 8-9, якщо їздити активно 10 літрів. По трасі так, ви там до 7 літрів зможете вкластись, але це не 6 по місту, уви. Тут надійний старий ще мотор, який не особо є прихотливим, якщо вчасно за ним слідкувати. Ну, як і за кожним агрегатом, як і за кожним автомобілем. Якщо ти її там условно рвеш, то обслуговуй частіше. Якщо їздиш спокійно, обслуговуй просто вчасно. І буде в тебе щастя. 100. Ну так, машинка на свої 150 кінських сил їде. Зауважу, що в салоні зараз ще двоє пасажирів присіло. І якщо їх виконати, якщо їх висадити на ближайшій зупинці, то я думаю, 10 вона поїде. Є свій характер, але вона не для такої їзди і вона не спонукає тебе так їздити. Отже, хто шукав для себе таке авто саме за дуже вигідною ціною для вас, прошу, приїжджайте. Ми знаходимося у місті Дніпро, на території автоцентру Volvo, що на набережній. Авто чекає саме тебе і віддамо тільки в гарні руки. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати свої коментарі та ставити вподобайки. Всім гарного дня і мирного неба!